Так, і стоїть. Друзі, привіт! Нарешті прийшов час і мені щось вам казати. Насправді на цю розмову я наважувалась дуже важко та дуже тяжко, тому що мені це дуже сильно ріже моє серденько до вас, але мені треба це сказати, і я вирішила, що треба зробити таке невеличке відео на цю тему. Я не буду довго тягнути, я переїжджаю в іншу країну назавжди. Чому саме таку емоцію сльозами я видаю? Я досі ще не розумію, тому що насправді я дуже хотіла поїхати з країни. Але коли в тебе вже є велика база клієнтів, я знаю, що і там будуть клієнти, але для мене, коли ми кажемо клієнт, для когось це клієнт, а для мене це більше, ніж клієнт. Ну, і коли я там казала дівчатам, що я приїжджаю, і мені одна дівчина принесла тортик, сказала там деякі побажання, кожен хтось говорить мені гарні теплі слова, тому що кожна людина для мене особлива. І дуже велика проблема, що я дуже сильно прив'язуюсь до людей, не до міста, не до оселі, не до дому, не до, ну, ні до чого, як, окрім до людини. Не знаю чому. Я дуже буду сумувати за вами, мої клієнти. Я не хочу так казати, але я не знаю, як по-іншому казати. Дуже не люблю слово клієнт, мені не подобаються гості, не гості, я не знаю. Ну, я дуже буду за вами сумувати, тому що таких неповторних, як ви, в мене ніколи вже в житті не буде. О, май шейла, я просто червона. В момент цього запису відео я не дуже розумію, де ми будемо, але я думаю, що спочатку ми будемо у Польщі, а потім ми будемо дивитись, тому що в Польщі дуже гарно у мене буде з роботою, я в цьому впевнена 100%, і тому поки що туди. Нічого з нею вже не буде. Я її продала ще у вересні. Сюди я взяла маленьку таку кімнатку на 2 робочих місця, і тут нічого мого нема, окрім моїх матеріалів. Тобто далі студії вже у Києві, ну, не буде. Я думаю, що щось я буду, знаю себе, я щось буду там робити, пробувати з приводу студії, але там трішки це буде пізніше, в мене поки є план капкан, тому я саме продала студію у вересні. Я Я не знаю, ну я як відчувала, тому що в нас не було такого, що ми прям знали, що ми ось поїдемо, там готувались. Ні, такого не було. Те, що я приїхала тоді з Тенеріфи, і я така думаю, так, щось не так, треба щось змінювати, щось думати, щось покращувати. Так, продаю студію. Все, я продала студію, а я її дуже швидко продала, я домовилась з Всесвітом, <laughs> а хтось з цього сміється, говорить, що це не працює, все це працює. Тобто я домовилась зі Всесвітом, що мені треба продати до такого-то, такого-то там числа, і Всесвіт мені допоміг. І ми хотіли придбати автівку, ми дуже довго шукали, що ми хочемо, але нічого не, ну, просто не знаходили, нічого гарного не було, то, що б там подобалось би нам обом. Нічого. І в якийсь момент я кажу, так, добре, я зараз їду в Карпати, це наступний місяць, я така, все, я їду в Карпати, і там я подумаю над всім цим. Я повертаюся з Карпати, розумію, що вже не треба ніяку автівку, просто треба щось думати з цим виїздом, тому що такий є шанс. Перше, я піду перукарем працювати, це не новина, я дуже обожнюю свою професію. Я хочу знімати, дуже-дуже багато знімати, подорожувати. Звісно, мені треба з роботою там це все уладити, налаштувати ці всі процеси. І хочу знімати свої влоги. Влоги, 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 різні влоги про подорожі, про життя. Просто я завжди мріяла це робити. І завжди мріяла про свій YouTube канал. Ну, все-все-все, що я й хотіла робити. В принципі, все.